Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення. І з вами Olena Вікторівна. Тема нашого заняття «Україна єдина». Діти, а який сьогодні день? 16 лютого. А яке свято на Україні 16 лютого? Вірно, День єднання. 16 лютого – День єднання. 16 лютого 2024 року ми втретє відзначаємо Всеукраїнський день єднання. Своїм указом його створив президент України Володимир Зеленський. Свято символізує єдність українців проти нового акту агресії з боку Росії проти України. 24 лютого 2022 року назавжди розділила життя українців на до та після. О 5 ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. Армія РФ завдає підступні удари по цивільним об'єктам, медзакладам та школам, знищує вщент українські міста, регулярно нехтує нормами Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та скоює воєнні злочини, вбиваючи українців. Розраховуючи на швидку перемогу за 3 дні, вони наштовхнулися на потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю та незалежність, попри те, що звичайне життя руйнується на очах. Ось ви бачите на фото, ракета влучила у дім. Люди залишились без життя, а може, чиє життя обірвалось. Але на інших фото ви бачите, українські захисники визволяють місто, наше місто Балаклію. І майорить жовто-блакитний український прапор. І військові допомагають людям евакуюватися у безпечне місце. Сьогодні українці об'єднані як ніколи. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій, митець, вчитель. Війна стерла все, що вносила роз'єднання. Усвідомлення української ідентичності викристалізовується в кожному громадянині України. Війна торкнулась кожного українця. Разом ми показали всьому світові нашу єдність.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку, або ж підтримати тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. Ось ви бачите, наш президент Володимир Зеленський із своєю дружиною Olenою теж вдягнули вишиванки, приєдналися до Дня єдності. Ідея свята День єднання – показати світові єдність українського народу на тлі військової загрози. Разом ми сила. Сьогодні в Україні в містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн, бо прапор, гімн та герб – це державні символи України. А ви пам'ятаєте, як починається гімн нашої держави? Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Українці, я вітаю вас з Днем Єднання України. Україна – це цінність не тільки сьогоднішня, але й передусім майбутня й минула. Не можна бути справжнім громадянином своєї країни, коли ти не усвідомлюєш свого коріння та не знаєш історії свого народу. Сьогодні наше прагнення знати своє героїчне минуле свідчить про відродження нашого народу, про його славу і могутність. Здобутки попередніх поколінь продовжують своє життя в поколіннях прийдешніх. Вони допомагають, підтримують зберігати найсвятішу пошану до наших батьків, дідів, справу боротьби за українську державу. Ось ви бачите на ілюстраціях українське козацтво, бо українські козаки завжди боролись за незалежність, за волю. Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди всі, за нашу Україну, щоб батьківщина у дітей була. Це строки з вірша Соломії Українець. Що може бути кращим за сонечка зранку, за усміхнені обличчя, за радість і спокій в очах людей, за квітучі міста і села, за радісний дитячий сміх, спокій, відсутність пострілів, безхмарні дитячі сни і лише сльози радості – це і є найбільшим щастям, це і є мир. Мирного неба тобі, Україно!
Хочеться прочитати вам вірш. Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаємося у радості й біді, єднаємося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаємось заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у цей світ лиш творити, творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаємось, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдині. Ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна. Ви бачите на фото, діти теж приєдналися до Дня єднання. Вони розгорнули великий прапор. Це прапор якої країни? Так, вірно, нашої України, жовто-блакитний прапор. І бачите, <clears throat> зробили голуба, голуба миру. Ми бажаємо нашій країні, нашій любій Україні миру, щоб нарешті настав мир і спокій в нашій країні, щоб вона була <clears throat> сильна, заможня, вільна. Діти, давайте ж пригадаємо, яке сьогодні свято відзначає вся наша країна. Так, 16 лютого День єднання. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь. І слава йому за цю прекрасну країну, Україна. Ми любимо нашу країну, пишаємось нею, і ми повинні бути єдині, бо разом ми сила. Все буде Україна. Дякую вам. До побачення.